Навчатися військовій справі тепер можна з телефону. Застосунок «Армія Плюс» став першою державною платформою, де зібрані верифіковані навчальні матеріали з військової справи. Проходження навчальних курсів буде доступне кожному авторизованому військовому, а от цивільні поки не матимуть такої можливості. У цьому оновленні також стали доступні 5 нових видів рапортів. Докладніше розкаже Юрій Лозенко.
Знання та практичні поради від військових для військових допоможуть зорієнтуватися в умовах служби, зберегти життя побратимів і своє власне. У цьому переконані у Міноборони.
Не пройшло і 2 місяців з моменту запуску, як зараз ми вже маємо 340 тисяч військовослужбовців в застосунку «Армія Плюс», більше тисячі військових частин, які доєдналися до цього застосунку, і, власне, 10 тисяч електронних рапортів.
В оновленні з'явилося 5 нових видів рапортів, зокрема довідка щодо відпусток, виплати за підписання контракту, підтвердження статусу бійця для отримання пільг, а також щодо можливості виїзду за межі військової частини. Електронні рапорти мають таку ж силу, як і паперові.
Це означає, що цей рапорт тепер може бути простим, зручним, він може оформлюватися через конструктор в «Армії Плюс» два кліки. Командир одразу отримує повідомлення, пуш-нотифікацію про те, що цей рапорт прийшов від його особового складу, зможе затвердити або навпаки відхилити цей рапорт, але пояснюючи причину, чому цей рапорт відхилений.
Та головною частиною оновлення стало створення 3 верифікованих навчальних курсів: загальна підготовка, побут в польових умовах, безпілотні системи та основи БПЛА. Лектори курсів – професійні військові.
Вітаю! Я Сергій Ліпко, а також я спікер з теми «Загальна підготовка».
Вітаю! Мене звуть Юрій Черкашин, я керівник групи масштабування досвіду.
Вітаю! Я Олена Риж, штурмовичка і бойова медикиня, спікерка навчального курсу на платформі для військових «Армія+».
Кожен модуль складається з відеоуроків. Після їх вивчення користувач зможе пройти тестування, аби зрозуміти власний рівень знань.
Курс, який ти пройшов у функціоналі дистанційно, буде впливати на твоє просування по військовій службі. І в цьому ідея. Тобто всі курси, які військовослужбовець проходить дистанційно, мають обов'язково бути враховані в його зростанні по його військовій службі.
Переглядати відеоуроки можна буде і офлайн. Для цього треба буде попередньо їх завантажити на свій телефон. В майбутньому кількість модулів планують збільшити. Юрій Лозенко, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.